І так, доброго дня всім добрим людям. Україна – це оплот демократії, але при оплоті демократії бувають і негативні процеси, які впливають на життя пересічних громадян, в тому числі і на моє. Ну, таким е, продовженням вчорашнього щодо невиконання рішення суду, яке було прийнято дванадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, е, продовження цього було м, через е, шість років порушено кримінальне провадження за невиконання рішення суду. В е, законодавстві держави Україна є таке е, поняття, як невиконання рішення суду, є така стаття е, цікава триста вісімдесят друга Кримінального кодексу України, яка нібито покликана е, укріплювати державність, е, приводити до тями державних чиновників, в тому числі й людей, які не виконують рішення суду. На превеликий жаль, якщо можна так сказати, ця стаття не діє з точки зору правників практично, оскільки вироків за цією статтею дуже мало, хоча, на моє глибоке переконання, це все від безкарності державних чиновників, оскільки державні чиновники покривають один другого і таким чином підривають правовий порядок в Україні. І номер провадження цієї справи, кримінальне провадження було порушено там за моєю заявою, має номер чотириста двадцять сто сімдесят два сорок один нуль один чотири нуль сорок три. За невиконання рішення суду, яке вступило в законну силу за частиною третьої статті триста вісімдесят другої. Ну і, як завжди, в нас доблесна прокуратура, а тепер і вже не міліція, вже поліція, практично вчиняє всі дії для того, щоб приховати це кримінальне правопорушення, і вчиняє всі дії для того, щоб їхні ж чиновники не понесли відповідного покарання. І оскільки це стосується невиконання рішення суду посадовими особами Хмельницького міського відділу внутрішніх справ Хмельницької області, це ще за часів Януковича, нагадаю, оскільки рішення суду було дванадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, вступило в законну силу в травні дві тисячі дванадцятого року, тобто ще коли Януковича цілували, обнімалися, бігали по пеньочках Януковича безпорадники сучасного президента. І е, в той час утворилася міграційна служба у дві тисячі дванадцятому році, І саме на неї замінили сторону виконавчого провадження, саме на неї були покладені обов'язки виконати рішення суду. Рішення суду не виконано до сьогоднішнього дня. У нас на сьогоднішній день є, якщо у вас календар не інший, такий як в суддів або в слідчих чи в прокурорів, у нас на сьогоднішній день третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І таким чином ми маємо що? Ми маємо те, що є надмірна тривалість кримінального провадження. Кримінальне провадження вже по прихоті державних чиновників, які получають ордена, медалі, зарплату в повному об'ємі там і так далі, доплати, довіски до цих премій. На сьогоднішній день закривалося вже п'ять разів, скасовувалася постанова незаконна про закриття кримінального провадження. Ніхто його розслідувати не хоче, і таким чином можна сформувати логічний висновок, що є конкретна дискримінація стосовно однієї людини державою Україна, є конкретний факт державного тероризму, який проявляється в систематичному і регулярному винесенні постанов про закриття кримінального провадження без вчинення необхідного вчинення слідчих і процесуальних дій. Ну і таким чином, те все, що я говорив, на сьогоднішній день відносить державу в той статус, який я вчора називав, що в неї явні є ознаки, починаються явні ознаки терористичної. І нічого нового я не придумав. Номер кримінального провадження я назвав, хто там бажає, може перевірити в державних реєстрах, воно є все в вільному доступі і можна цим всім ознайомитись. Мало того, всі ті критики, які спробують мене критикувати, мають спочатку прочитати, що доступно в державному реєстрі стосовно цього кримінального провадження, почитати, що є стосовно рішення, які приймалися стосовно цього кримінального провадження, також в державному реєстрі. І тому на сьогоднішній день можна з певністю говорити, що держава застосувала тактику державного терору по відношенню до однієї конкретно взятої людини. Ну і це сумне явище, це сумне видовище, оскільки воно має властивість розповсюджуватися, має властивість укріплюватися і розширюватися, оскільки та ж сама тактика державного тероризму на сьогоднішній день проявляється вже і по відношенню до інших людей. І це все від, практично діє на рівні штетлів, як я кажу, оскільки на місцевому, на містечковому рівні це воно розповсюджене, доволі розповсюджене явище. Сумно з того видовища єдине те, що до цього підключається Судова гілка влади держави Україна, яка відмовляє у стягненні моральної шкоди за надмірну тривалість кримінального провадження, при тому, що за аналогічних або подібних чи тотожних правовідносин іншим громадянам держави Україна стягується моральна шкода від двадцяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, це з цих рішень, які є в Державному реєстрі судових рішень. Тобто є явна дискримінація, є явний, є явне катування відмовою здійснення правосуддя, оскільки за одинакових відносин у нас присуджується або і не присуджується моральна, гроші на відшкодування моральної шкоди. Таким чином, держава Україна на сьогоднішній день явно втрачає унітарність, і моє переконання глибоке в тому, що з часом цю унітарність, слово унітарність з Конституції України потрібно буде викреслити, що буде фактичним визнанням того, що держава Україна не є унітарною, і практично людина буде знати і розуміти, що держава не є унітарною, і що по відношенню до неї закони можуть не діяти з приводу того, що є воля якогось там державного чиновника, який, прикриваючись волею держави або іменем держави Україна, чинить своє свавілля, яке фактично є непокараним. Тому дякую всім за увагу. Критикуйте, якщо зумієте, або давайте мудрі поради, якщо у вас є мудрість. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.